Американський інститут вивчення війни вважає, що Росія порушить нові підписані домовленості. Ну, не можу сказати, що для нас це новина, але добре, що вони вже це почали розуміти. А також е- аналітики вказують на те, що Україна може перемогти в цій війні, але, звичайно, є деякі нюанси, які ми далі розберемось. Тож, про що йдеться мова, давайте далі поговоримо. Аналітики Американського інституту вивчення війни в своєму щоденному звіті заявили, що російська сторона систематично порушувала домовленості, використовуючи аргумент про нібито нелегітимність українського керівництва як виправдання. Хазяїн Кремля неодноразово заявляв про нелегітимність Зеленського, тому як президент України Володимир Зеленський або інші представники української влади підпишуть мирну угоду, Кремль, ймовірно, порушить будь-яку таку угоду, виправдовуючи це тим, що такі домовленості вони просто недійсні. Ну, нібито через нелегітимність влади. А ви запитаєте, а як тоді з цієї ситуації виходити? Як зазначили ті ж американські аналітики, це триватиме, поки Путін вважатиме, що може досягти своїх максималістичних військових цілей шляхом воєнних дій. Тому Москва спробує використовувати подібні заяви для представлення України як сторони, що затягує нібито війну та нібито відмовляється від конструктивного діалогу, а насправді це, по-перше, треба Росії. Далі я вам зачитаю. двадцять восьмого січня Путін заявляв, що Зеленський нібито не має права підписувати документ за підсумками можливих переговорів Росії і України через втрату легітимності. Знову чуємо такі заяви з боку Путіна. Проте очевидно, що така риторика є лише прикриттям для продовження агресії, оскільки Путін все ще прагне досягти своїх максимальних цілей силою. А подібні заяви Кремля спрямовані на те, щоб створити ілюзію конструктивності, там лише підкреслюють небажання Росії шукати реальні шляхи до миру.